Людина до шістдесятирічного віку буде отримувати допомогу з державного бюджету, а коли їй виповняється шістдесят років, вже діє інший механізм, інша формула розрахунку пенсії для цього працівника. Ось таким чином, шановні глядачі, ми пропонуємо змінити пенсійну систему для тих людей, які не досягли шістдесятирічного віку, але по закону вони вже не працюють. І це є справедливий механізм. Тобто держава підтримує людину до шістдесятирічного віку, а вже після шістдесятирічного включається пенсійна система. І ось звертаюсь особисто до вас, шановні глядачі. Як ви вважаєте, чи потрібно Україні ось таке розмежування? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте свою позицію. Якщо є питання по цьому відео, по запропонованій нами механізму щодо змін до пенсійної системи, будь ласка, залишайте в коментарях. Будемо з вами таким чином спілкуватися. Але це єдиний механізм, який надає відповідь на питання, що робити з тими людьми, які не працюють до шістдесятирічного віку. Бо система пенсійного забезпечення має бути врахована для різних категорій працівників. Не тільки для пенсіонерів, але й для тих, які по закону вже не працюють до шістдесятирічного віку. Бо шістдесятирічний вік – це вже пенсійний. Ось, шановні глядачі, ми з вами сьогодні проговорили таке важливе питання і дуже просимо вас залишити свою думку, своє бачення, своє розуміння от в цих питаннях. Будь ласка, залишайте, бо це дуже важливо, бо ці пропозиції далі підуть, і ми будемо це особисто пропонувати щодо змін в пенсійній системі, бо її треба змінювати. А для того, щоб змінити, треба, щоб народ це зрозумів. І ми, відповідно, цю ідею вам подали, так, як вона є. Тому, будь ласка, залишайтесь на нашому каналі, ставте вподобайки, коментуйте відео, ставайте обов'язково нашими підписниками. Ми працюємо, ми пропонуємо і ми висвітлюємо дану інформацію. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.